О, що це останній був? Що ми зараз будемо сидіти оцінювати?
Фух.
<clears throat> Так, давайте почали.
Погнали.
Старт нахуй. Супер Маріо на показі мод. Зал вахуй. Це я заказав.
Вони мене вже з тою війною дістали. Пішли на пиво.
Нормально Моріарті намалював, нормально. Сука, воно автоматично.
Ну.
Сабера розчаровано втикає на Павла в шляпі будівельник.
<laughs> Удивительно.
<laughs> Сабера, ідіот. Павло на стройці булить ідіота. Мені подобалося, що мені тут намалювали оце, знаєш, типа два крапка три. Павло на стройці показує факт, типу.
М.
До речі, досить, досить,
Де цемент, бля?
досить втримався смисл на останніх трьох малюнках. Так що непогано, але жаль, з Маріо тут в'їбали чуть-чуть.
Та, та.
<laughs> Але непогано, мені подобається. Бля, Моріарті, а це ти так, блядь, без планшета графічного малюєш, чи це ти з графічним? У мене відчуття, що з графічним це би мав бути. Ні? Кононеса. Ютуб смирає вже сотий раз у мене. Це я малював, і це мій перший малюнок, який дуже хуйовий получився. <laughs> Дуже хуйовий, не <laughs> Небажана реінкарнація.
Сто раз.
Ну, чуть-чуть не то. <laughs> Бля. Добре магічно тримає острів, чувак плаче дуже, бля. <laughs> Це гарно намальовано.
О, це мені попало.
Дискоті, ти казав, що ти хуйово малюєш, а це класно. Фейка становила континентальний дріфт на плакс.
Дрифтуй.
Бля, ебать, ти підписав, це охуєнно.
Ну, але по факту.
По факту фейка станула континентальний дріфт на плаксу, блядь. Це хороший, це хороший раунд. О, давай далі. <laughs> Континентальний дріфт, блядь. Епічна пізділка на катанах. Нормально.
Ерік.
<laughs> А що, а схуялі це Ерік, блядь? <laughs> Typical катка у Фортнайті. До речі, є таке. <laughs> Я тебе підняв, сам ти сосеш.
Бля, це охуєнно.
<laughs> Це охуєнно. Ви братків не поділили щось. Мій хабар, хуй тобі, бля. <laughs> Техаська перестрілка заради чогось в коробочці, хабар якийсь. <laughs> Моя коробка, сука. У них ніби кучки говна на головах, блядь, якщо чесно. А, це ти епік написала, та там трошки буква інша має бути.
Та-та.
<laughs> Ерік, блядь.
Ерік.
Моя коробка, сука. Давайте далі.
Ой.
Useless. Дядя Ракун шукає павучиху для серйозних отношений. Бля, ну у мене, до речі, похоже нахуй получилося. Ракун мріє про тянку паучиху, а це я малював.
Бля, прикольно, ракун вийшов тупо рігбі.
Та-та-та-та-та, Ракун так і писав, що з регуляр. Ракун мріє про справжнє кохання. <laughs> Єбать ти ракуна намалював, піздець. Ракунчик планує чим зайнятися, познайомитись чи пожерти. Бля, гарно, гарно Моріарті намалював.
Бля.
Ти прям всю історію нахуй передав, ні?
В натурі.
Кебаби, блядь, що це якісь піца, я їбу, якась квадратна. Класно, класно. Бля, ракун це єнот, та англійською ракун це ж єнот, ні?
Да, да, да.
Бля, це вообще альбом хороший получився, всі малюнки цікаві нахуй получилися.
Угу.
Давай далі. Дуже сердитий павук плете собі труси, тому що йому холодно. <laughs> Ну, ну погано, непогано.
Прикольно.
Павук Борис мерзне, бо не заплатив за комунал... бо не заплатив комуналку. Комуналка не оплачена, холодно, бля. Ракун проїбав оплату по комуналки. <clears throat> Блять, ніхуя ти теж в'їбав Моріарті, сука, сильно намалював.
Да, да, да.
Ракун не заплатив за електрохарчування, залишився без світла.
А це ти, напевно, малював, да?
Та. <laughs> Тут чуть-чуть він гірше получився, але нормально. <laughs> Мені подобається цей малюнок.
Ой.
Де Скоді? Сутенер на подіумі. Це я сьогодні був. Давайте гроші, коту, суки.
Гроші коту.
Думаю, сутенери не так базарять. Блядушник і куртизанка біля шеста. Воу, воу. вісімнадцять плюс секс. Тьотя з великими двойками танцює стриптиз. Оба, ніхуя собі.
Ніхуя собі. В натурі весь час вклав в сіськи.
Дівчина з дуже великими цицьками файно танцює на диско дев'яностих. Бля, до речі, вділи, похоже, коли нас вділа в такий самий одяг.
Mm. Видно, що з одного Dress to Impress виросли.
Та-та-та-та-та. Єбать, всім вітання, чось проїбав посилання на стрім, обідно. Обідно, Турчин. Пан братан ховається в Роблоксі. А, це, блядь. Ага. Я поняв. То ви такі, я вас не знаю.
Я вас не знаю, ідіть нахуй.
Ідіть нахуй. <laughs> Да, до речі, до речі, гарно, гарно намальовано. <laughs> А Павло з дурки гуляти вийде. Мені подобається, що ці малюнки такі похожі, до речі. Павла запечатали в куб, як Годжо Сатору, блядь.
Бля, ніхуя ти передав гарно, що тут шорти, айкос, блядь, Твіч, нахуй, гарно, гарно.
Ну, ну, ну.
Непогано, мені подобається. Давай далі. <clears throat> Тьоща змія їсть невістку. Давай. Тьоща. Ніхуйово. Тьоща зміюка гризе кобру. Ага, от твій паскуда. Хах... Хахаль це мав бути, та? Тіп ракеткою пиздить змію хахаля, каже, що той паскуда.
Так. Тут не так гарно вийшло.
Душить пітона, але пітон відповідає ответкою. Душить. І давай малярний.
Ой, надушна, надушнили, надушнили.
Не душнили. Імбовий меч фортику зносить їбала. По факту. Хуя, бля, пів. <laughs> Нормально, нормально. Беремо Victory Royale з пацанами. Там. Нормально, до речі, теж, теж гарно, теж гарно намальовано.
Нормально.
Щось духота якась Альгар пише. Сука, що ти? Victory Royale в Фортнайті. Мені подобаються малюнки.
Ух ти.
Непогано. Number one Victory Royale. We are about to get down, get down. Бля, ну, то саме. <laughs>
Прикол.
Прикол, мені сподобалось, мені сподобалось. Що ми робимо? Ми ще раз малюємо? Мені, сука, піздець подобається малювати. І зараз почнемо. О, блядь, це ж тут можна, блядь, Manual, display mode поміняти, блядь, точно. Бля, <laughs> я сяти хочу малювати треба.
Вже не треба.
Я такого говна напиздував, чесно кажучи. Зараз подивимось. Мій останній малюнок максимально крінж, бо я не поняла речення <laughs> взагалі. Ну зараз подивимось, зараз подивимось. Старт. Старт. Шоу. Єбать, моднявий тіп плює простолюдинам в лице. Плює.
Двічі пояснив.
<laughs> Непогано, непогано. Непогано. У мене всі перші малюнки хуйня, а під кінець їбаша. Граф посилає святу воду <laughs> просто людину, аби той знайшов хату. Бля.
Я вже поняв, як дійшло до мого.
Граф посилає святу воду, це типу можна буквально інтерпретувати, ніби він плює, нахуй.
Да-да-да.
<laughs> Непогано, мінімалістично, мені подобається. <clears throat> Володимир Великий, дев'ятсот вісімдесят рік, хрещення Русі святою водою, блядь. This one for you, блядь. Ще ніхто подягалих людей заради Ісуса. Ем... Тоді діти, бля.
Діти.
Ой.
Непогано, непогано, мені подобається. Деді Ракун. Я коли Олега слухаю, ну от бува таке. Цікаво, що на це намалюють. <laughs> Я базарить, от бува. <laughs> Мені подобається, як ти Олега, блядь, навчився малювати.
Да-да-да.
<laughs> Ну, дуже важлива розмова. <laughs>
О, це я перемкнув.
Ага, блядь, я поняв, я поняв. Турнір жопа проти грудей. О, диви, блядь, майже однаково, нахуй.
Ніхуя собі, ніхуя собі.
Що переможе, груди чи ягодиці? Бля, непогано.
Охуєнно, охуєнно.
Непогано. О, давайте далі.
Ой.
Світейки. Конкретний gangsta shit. Сука, ти вмієш хороші підписи робити? Типа гелік, gangsta, йоу, нормально. Депутат продав бурківку і читає gangsta rap. А ну... Gangsta Paradise. Бля, це, до речі, похоже на їбальник із Dress to Impress, <laughs> якщо чесно. Хуліо не потрапив на Gangsta Paradise Second Hand. Сумно. Куліо, сумно Second Hand.
Сумно секонд-хенд, ніхуя. Бля, дуже прикольно.
Так, класно, класно, класно. В секунді закінчиться дроп, тип сумний Gangsta Paradise over.
Spending most their life. Ой.
Непогано. Давайте далі.
Хорош.
Useless. Useless. Батарея з телефона Олега реінкарнувалася старшокласницю, блядь. Ну, не дуже понятно, але, але є. Олег пікапить тяночку по телефону, ну да. А ну? А що далі нема? Є, грузило щось довго.
Є, є.
Ніхуя! Привіт, я Олег.
Це мені попалось.
Олег по телефону їбашить різ галактичного рівня, буде секс. Що це?
Єбать.
Різ галактичного рівня. Барвиста жорстко уїбала, та вона гарно малює.
Ой.
Хтось Моріарті мріє викликати сутіньора і повію до себе, а нахуя із сутіньора кликати, блядь. Емпті, Турчин, це тоді, походу, вилетів. Сумно. Давайте далі тоді. Барвиста.
<laughs> Дуже нещасний випадок на заводі Skittles.
Pimp named Slickback.
<laughs> Бля! <laughs> Зараз засипала типа Skittles. Блять, гарно намалював, я би не придумав ніхуя на таку тему, але це прикольно.
Мгм.
Роботяга Порошенко проїбався на заводі Рошен. <laughs> Своя лінія.
Своя лінія.
<laughs> Павло щасливий, їбаше на заводі своя лінія від А Т Б. Да. <laughs> Бля, Моріарті завжди якось в своєму стилі прикольно малює. У мене ніби стилі міняються, досить Моріарті так однаково гарно.
Та-та.
Овації від акції в А Т Б. А це я, сука, малював. <laughs> Вау!
Вау. Еплос.
Ну які в них йобла дебільні, блядь, я даже таку руку малював.
Та-та-та.
Ніби вообще амьоби якісь нахуй.
Буквально, буквально А Т Б. Typical А Т Б.
Давай далі, Альгор. Стрімер наклікав херні, не бачу, що малюю. <laughs> Та-та-та, цей малюнок бачу. Мені дуже подобається, як він намалював. Я кажу, водночас мінімалістично оці, блядь, просто замість рук палички, блядь, але водночас і це їбало гарно намальоване.
Та-та.
Пан стрім...
Ти знаєш, ці малюнки похожі дуже на оці меми про чада.
Та-та-та-та-та. Пан стрімер зламав комп'ютер і не викупає, що сталося. Бля, чат, вибачте.
Бля, чат, вибачте. Ножиці.
Це, до речі, та, до речі, ножиці, ахуєть, це деталь, і Айкос, ніхуя деталі хороші.
Ножиці і айкос.
Красава, Моріарті. Павлові дуже сумно за прийом перед чатом. Бля, так соромно, сказав Банворд. Ні, я Банворда ніколи не говорив на стрімі, все нормально. Випив, за модерку не сідай. Більше не п'ю, Банворд. Хух. Ну, нормально, нормально.
Хух.
Що Моріарті нам задав? П'яний модер в чаті, горе в сім'ї. Давай. Ніхуя він!
Я...
Там про Моріарті в мене ком... Ви... Я не поняв, що там пише. Але вийобується.
В комп вийо.
Ага, блядь, три рази перемалював. Ніхуя собі. Моріарті це містер бізнес. <laughs> Моріарті бізнесмен крутий.
Крутий, крутий.
Моріарті йде витрачати свої, на бізнесменські, свої бізнесменські багатства на сапки.
<laughs> Ну, непогано. Follower up, money на банк, йоу. <laughs> Ти гарно намалював. Стонкс. Стас Ратушний. Snoop Dogg, Eminem, Juice WRLD засирають думерську музику. Братан, як ти думав, що це хтось встигне намалювати, блядь, тут піздець.
Ну, я встиг це відгадати, але я от... Оце мені попалось, оце мені попалось.
Ебать Snoop Dogg, блядь. Ебать Snoop Dogg, нахуй. Ну непогано, та бля.
Але я думав, це Джей, я думав, це Jay-Z, Eminem і якийсь Джей Ді або щось таке.
Бля, ну я вообще хуй знаю, Eminem і чорні репери.
Йоу, хіп-хоп.
Хулі ловер нормально продав. Павло, Олег і Віталь їбашать хіп-хоп, йоу. А хто? Хто є хто, нахуй? <laughs> Нормально.
Рижий тепер ти.
Я рижий, да. Львівська наливайка перед розмовами про дрочку, бля, до речі, так і було, нахуй.
Так і було.
Скоро про дрочку будемо говорити. Ем... Давайте далі. Тут ще небагато лишилося. Холі Ловер, тінейджер розпивають шейку під'їзді. Оце я, сука, почав малювати і тупо не встиг, блядь. Я б, якби я ще розмалював чуть-чуть, був би вообще піздатий малюнок.
<laughs>
Поняв? <laughs> Я ще тік-ток, типу, що це тінейджери, не?
Нормально.
Шановне панство навалює мартіні в бляшанці в під'їзді. <laughs> Ну, похоже, похоже. Мартіні.
Мартіні.
А потім в під'їзді їбаше алкашку Мартіні. Ніхуйово сидім. Турчин. Турчин вилетів, на жаль. Вау. Їбать, ну це гопота якась вишукана, якщо чесно.
Ніхуя собі.
Мені подобається, як гопота ця сидить.
Ну.
<laughs> Лайк, лайк. Ну, непогані, непогані малюнки. Давайте далі. Літаючі чуваки з мечами у Fortnite всіх заїбали. Fortnite заїбали. <laughs> Ну, є таке, є таке. <laughs> Ну, це рюкзак дебільний якийсь. А це та...
Мені лице більше подобається.
Та-та-та, це, як я поняв, це та желейка, нахуй, поняв, яка там дає армори.
Угу.
Типа з крилами і мечами у Фортнайті заїбали. <laughs> Ага. Ага, нормально. Мінімалістично. Літучого короля збивають з водного <laughs> пістолета. Я понял, бля. Літучий король, блядь, я понял.
Да, це він летить.
Тип старається запобігти найн елевен за допомогою водяного пістолета. Та це, якщо що, Альгор, це можна не цензурити, типа. Це все нормально. найн елевен це сумно, але типа, що це, це не банворд. Це не банворд. Павло читає реп з п'ятдесят центом на своєму андеграунд районі. Блять, теж багато хуйні. <laughs> Мені дуже подобається цей малюнок, Олег. Це ахуєнний.
Я десь трохи не встиг там.
Якщо завтра буде стрім і будемо грати, спробуй затягнутися до художника. Окей, окей, Джон, без проблем. ем сі Петя versus п'ятдесят Cent, реп батл прямо зараз, прямо на дорозі. Я в Майамі, а ти в ямі. Ну я програв п'ятдесят Cent. Бро доказує людині в меншинстві, що він кращий, ніж інший. Ніхуя ти це перекрутив, конечно, Дискоді. І Турчин, блін, опять сумно немає Турчина. Батл п'ятдесят Cent і Джокера. п'ятдесят програв батл і згоден. Mm. Ніхуя. Ніхуя гарно намалював Моріарті.
По факту.
По факту. Хвіст. Харонт перевозить людей на кораблі в пекло. Ніхуя теж гарно намальовано, до речі.
Mm.
Харонт переганяє типів на лодці до пекла. Сосіть.
Чорт.
Чел каже, сосіть перед батьком в пекло. От зараз я вам чуть-чуть поясню свій малюнок, мені здається, можна було не зрозуміти з самого початку.
Братан, я все зрозумів сходу. Оце якраз те, що я казав, що заїбісь намальовано.
А, та-та-та. Та, блядь, поняв? <laughs> Побіг поперед батьком в пекло. Та-та-та-та-та, це воно, нахуй. Куди перед мною, сину? Ну, теж, похоже, до речі, дуже на мій малюнок.
Ну, ніхуйово, ніхуйово.
Бля, я радий, що ти поняв. Я радий, що ти поняв. Давайте, Турчин. Павло закушує пиво вафлями Артек. Ну, непогано, непогано.
Ніхуйово.
Непогано. Павло в рожевій кімнаті їбаше Артек і запиває пиво. Це я, до речі, блядь, малював.
Ніхуя собі. Розшифрували.
<laughs> Нормально я себе намалював, ні? <laughs> І тут ніби їбанутий якийсь. <laughs> Міський божевільний радий. <laughs> Півандуполу і чоколяді.
Місцевий коломиянин.
Це був перший малюнок, жало перший завжди хуйня.
Ой.
Нормально, нормально. <laughs> Кайф. Якийсь шпинатний бро кайфує від пива з чоколяди. До речі, так само написала.
<laughs> Мінімалістично, але суть передана ідеально, мені здається. <laughs>
Та-та-та, охуєнно. Ой.
Нормально. Нормально. Ох. Ну нормально. нуль п'ять.